Мао Дзедун. Цитати на каналі «Твоя мотивація». Політика – це війна без крові. Війна – це політика з кров'ю. Сила в головах народу. Сила в свідомості. Революція – це не захоплення держави, а перетворення суспільства. Люди – це справжнє багатство країни. Наука – воля, а воля – знання. Постійно вдосконалюйте свій стиль. Тримайте ворогів подалі, а друзів близько до себе. Справжній герой – це той, хто вдосконалює себе. Людина повинна навчатися так, як ніколи не була вчена. Навчайте дітей любити працю. Думайте перед тим, як говорити, вивчайте перед тим, як думати. Змінюй самого себе, щоб змінити світ. Не бійтеся великих задач, їх можна розв'язати, розкладаючи їх на менші завдання. Велике суспільство виростає з великої освіти. Боротьба – це норма життя, вибір – це спосіб життя. Ми повинні визначити правильний шлях, а потім йти по ньому, не дивлячись назад. Зміна світу починається з зміни самого себе. Діти – це квіти нашого життя. Ми повинні поливати їх знанням і любов'ю. Геній виявляється в простоті. Силу нації визначає її дух. Краще прожити один день як тигр, ніж 1000 днів як овечка.
Розум – це головний інструмент розвитку. Найкращий спосіб допомогти іншим – це вдосконалювати самого себе. Життя – це боротьба за ідеали. Найважливіше завдання – це виховання нового покоління. Навчіться не тільки дивитися, але й бачити. Справжнє щастя у відданості своїм ідеалам. Великі можливості приховані в труднощах. Людина повинна бути сміливою, щоб боротися за свої переконання. Дякую за перегляд. Підписуйся на канал та натискай на дзвінок, щоб не пропустити нові відео.